Всім привіт, друзі! Ну що, новий день, нове завдання, так? Маємо сьогодні ще одну роботу. Але хочу вам сказати, цього дня я чекав дуже вже давно. Не стільки я, як мій хребет. Так? Напевне, ви вже здогадалися, сьогодні я нарешті буду замінювати стару сідушку на нову. Придбали ми нову сідушку, та, що амортизує механічно, так? Будемо замінювати стару. Так, давайте подивимося, яка в мене сідушка тут стоїть. Ось, як ви бачите, тут стоїть проста автомобільна сідушка на ось такій платформі саморобній, так? Звісно, вона не амортизує. Зараз ми будемо демонтувати стару сідушку і встановлювати нову. Ось, друзі, демонтував я вже стару сідушку нашу. Бачите, трошки вже назбиралося сміття. Ну, як не є, жнивували, все було швидко, пилюка. Так що не було коли ще прибрати. Все повимітаємо тут. Значить, щоб демонтувати, нам потрібно було відкрутити 4 болтики по периметру. Так, добре, тепер йдемо, подивимося на нашу стару сідушку. Ось така вона. Бачите, знизу неї стоїть такий саморобний кронштейн. Так, зараз ми знімемо її з цього кронштейна. Ось на такому саморобному кронштейні воно і кріпилося. Тепер нижня сторона. Як ви бачите, знизу у нас є заводський кронштейн. Оця частинка по периметру, ось такими уголками, це заводський кронштейн. Так? І нам потрібно його зняти, тому що він буде встановлюватися на нову сідушку. Нова сідушка йде без нього. Якщо у вас його немає, вам потрібно буде його придбати окремо. Ну, ціна такого, якщо я не помиляюся, в районі 1500 гривень на даний час. Так? Значить, відкручуємо ось ці 4 болти, але в нас є тут така проблема. Попередній власник взяв, позаварював до кронштейна, так що нам потрібно буде ще болгарка. Зараз ми це все, цю частину саморобну від'єднаємо і це будемо ставити на нову сідушку. Так, відрізали і відкрутили ми цього кронштейна заводського. Ось такий вигляд має це заводський кронштейн, а це саморобне те, що там колишній власник зробив під крісло. Значить, оцю частину я викидати не буду, візьму, виставлю тут, підварю і поставлю сідушку. Ця стара сідушка буде стояти в складі, щоб часом інколи приїхав зі складу, можна було собі сісти відпочити. Так, а цю частину треба довести до ладу. Отут все позачищати, де була сварка. Так. І все повичищати, пофарбувати, щоб воно не ржавіло.
З цієї сторони такий вигляд. Так, ну зараз цим і займемося. Так буде краще. Ну що, глядачі, ось такий вигляд зараз має наш кронштейн. Бачите, я його пофарбував. Залишалася в мене ще в балончику фарба, така матова, чорна. Я пофарбував, думаю, вже ржавіти не буде. Такий має вигляд. Добре, відкладемо його поки що в сторону. Давайте розпакуємо нашу сідушку. Подивимося, що ж там нам прийшло. Так, що в нас є? Значить, перше це у нас спинка з підлокітниками, так? Добре, давайте поки що відкладемо в сторону. Ось так. І достанемо саму сідушку. Ось так. Ось така у нас сідушка. Ну що, давайте приєднаємо нашого кронштейна до нашої сідушки. Значить, дивіться, оцією стороною це буде допереду. І прикладаємо. Виставляємо по отворах. Так. І беремо болти, наживляємо. Так, тепер потрібно взяти головку і затягнути це все. Ну що, зафіксували ми все гарненько. Наші болтики з гроверами, щоб від вібрації не відкрутилися. Все воно надійно, можна тепер перевертати, ставити в правильне положення нашу сідушку. Опа. Так, ну що, тепер будемо встановлювати спинку. Так, для того, щоб встановити нашу спинку, нам потрібно викрутити оці шпильки. Беремо шестигранник на 4 мм і викручуємо шпильки. З лівої сторони ми просто оце насадимо на шпильки, а з правої сторони викрутимо шпильки, щоб не виломувати оце кріплення, не вигинати сильно. Ну що, друзі, як ви бачите, сідушка вже встановлена на кронштейн, спинка прикручена. Такий вигляд має наша сідушечка. Можна вже встановлювати її на трактор. Давайте подивимося. Я тут трошки повидував пилюку, протер тряпочкою. Так, наготував болтики. Зараз встановимо сідушку.
Наша сідушка вже на місці. Опа, ось так воно виглядає. Ну, порівняно з попередньою сідушкою вона вища. Подивимося. Буде, звісно, зразу непривично, але я думаю, нічого страшного в цьому нема. Ну що, зараз потрібно проїхатися, протестувати нашу сідушку. Ну, поїхали. Зараз спеціально проїдуся по ямах, щоб відчути, як вона амортизує. Підлокітники поки що заберу, незручно знімати. Ну, я вже відчуваю, як вона амортизує. Зараз виїду на дорогу з поганим покриттям, там буде більш відчутно. Так, ну що, друзі, можу сказати. Є свої плюси і мінуси, але порівняно Порівняно з тою сідушкою, яка стояла, ця однозначно краще. О, звісно, щоб ви собі не думали, це не оригінальна сідушка, це Китай. Купував я його в інтернеті, замовляв цю сідушку. Так що я що можу сказати? Треба дещо доопрацювати, і вона буде така, як потрібно. Так що, я думаю, все буде добре. Однозначно на спину набагато легше. Я проїхався по таких ямах, де раніше я мусив помаленьку переїжджати, тому що дуже йшов удар на спину, на хребет. А як не є, ця амортизує сідушка. Потрібно трошки відрегулювати ще по вазі, тому що, як на мене, трошки зам'ягко, вона треба підкрутити. Ну ось, друзі, добігає завершення черговий ролик на моєму каналі. Значить, ви можете свої враження, свої якісь думки писати в коментарі, поділитися зі мною, я буду радий їх почитати. Бачите, такий маємо результат. Ну, я думаю, в будь-якому з випадків буде краще, ніж на тій сідушці, що тут стояла. Ну, побачимо, попрацюємо в полі, тоді будемо знати точніше. На цьому все. Дякую, що дивитеся відео до кінця. Миру вам всім і до наступних зустрічей.